Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора, і в цьому відео я вам хочу розказати про свій план городу. Мені нещодавно сказали, що передивляючись мої відео обзору городу, склалося таке враження, начебто у мене мішанина на городі, всього потрошку і все впереміжку, і немає якоїсь системи. Чи це дійсно так, чи це просто так виглядає на відео. І я вирішила розповісти про свій план. Можливо, комусь це буде корисно, хтось візьме якісь ідеї для себе, оскільки у мене город із постійними грядками, і дійсно для тих, хто ніколи не пробував вирощувати городину на постійних грядках, хто звик до такого способу, яким вирощували наші мами, бабусі, коли там є ділянка помідорів, огірків там тощо, то, звісно, такий город на початку виглядає якось дивно і начебто там немає системи. Але система насправді є. І зараз я вам про неї і розповім. Ось мій план городу. Нагадаю, що ділянка в мене нова. Ми в червні минулого року купили цю ділянку. Вона, сказати, що запущена, це нічого не сказати. Вона зарощена, 10 років на ній нічого не вирощували, взагалі там і особливо люди не ходили. Тому поступово розчищаємо діляночку, приводимо її до пуття і формуємо загальний вигляд нашої ділянки. Ось така в мене зона городу. Минулого року у мене ось вона була ось така від цієї грядки, оце яблунька стара, ще від попереднього хазяїна дісталася. І від цієї яблуньки я почала грядочки. Отак я там розкопала грядочку, посадила в неї помідори, там розкопала, посіяла помідори, огірки. І так от поступово заповнювала. І ось у мене минулого року від цієї грядки, і ось тут у мене закінчувалась була остання грядка з гарбузами, а це грядка з полуницями, її ще не було минулого року. І ось так от, отакий в мене був город. І ця грядочка в мене вийшла трикутна випадково, бо вже було літо, вже посадки закінчувалися, вже було пізно щось садити, а трава вже була досить висока, поратися з нею було важко, і я оскільки змогла розчистити, бо далі там у мене був хміль, і виноград старий, і пирій, і така складна ситуація, тому ось скільки змогла розчистити, і тут у мене була кукурудза минулого року. <clears throat> Оцього теж не було, тут у мене буде картопля, тут я ще не до кінця розчистила і теж не знаю, скільки ще буде грядок. Далі, грядки у мене двох типів.
Ось ті, що зверху. Ці грядки у мене 80 см в ширину і 3 метри в довжину. Вони оці всі однакові, да, такі грядочки. Оці грядки, що поділяють город навпіл, вони вузенькі, 60 см на 3 метри. І оці грядки в мене великі, великі це 5 метрів на 80 см. Між грядками у мене відстань 60 см. Це в мене вже план на наступний рік. Я вже тут розписала, <clears throat> які рослини у мене будуть рости на якій грядці, і, відповідно, я вже знаю, скільки рослин у мене на кожній грядці вміститься, бо грядки ж однакові, я вже один рік на них повирощувала, і там певне якесь хоча б приблизне уявлення вже в мене є. Відповідно, кількість томатів, огірків, баклажанів і перців, які розмістяться зручно на ділянці, я вже можу розрахувати, і я вже собі повписувала, де в мене що буде і скільки штук. І маючи такий план, дуже зручно робити сівооборот, бо нічого не загубиться. Ось для порівняння у мене город минулого року, він у мене поміщався, бачите, на маленькому листочку в клітинку, і я вже тут бачу, я не переплутаю, що у мене де росло минулого року, і я можу змінити, <clears throat> відповідно, посадити щось нове. Наприклад, на цій грядці у мене минулого року були томати, а цього року я посадила сюди цибулю. Я вже її посадила, цибулю тиканку, у жовтні. Далі тут у мене були огірки минулого року, цього року тут у мене томати. І так далі морква, томати, огірки, томати, бурячки, томати. І тут у мене вже посаджена полуниця, і тут полуниця. Ця у мене грядка тут багаторічна цибуля і петрушка, тобто вона теж зайнята. І тут я під зиму посіяла моркву, салати і петрушку ще нову, щоб свіженька була, бо ця минулорічна. І в чому ж заключається система, да? В чому полягає система такої моєї мішанини? По-перше, плануючи грядки, я планую таким чином, щоб у мене чередувалися такі потужні рослини і низькорослі. Наприклад, тут у мене томати, так, вони розростаються, хоча вони і низькорослі, з цієї сторони у мене всі томати низькорослі на малих оцих грядках. І хоча вони і невеличкі, доростають до метру, але ж це кущі. І вони, розростаючись уже там на початок липня, на серпень, вони перекривають оці доріжки, хоча вони і доволі величенькі, але вони так розростаються добряче томати.
І дивіться, тут у мене томати, а з цієї сторони у мене цибуля, з цієї сторони морква. Вони не ростуть такими великими кущами і не займають оцю площу на доріжці. Відповідно, томати почувають себе вільно, їм тут вистачає місця, а я, в свою чергу, можу пройти без проблем по доріжці, по цій між грядками і не обламувати гілки на томатах, тому що якщо вони були б і тут, і тут томати, то ходити тут було б важко, вони б заросли і заважали б, і довелося б їх постійно штрикати, навіть якщо їх підв'язувати, ну все ж таки це рослина доволі об'ємна. Тому у мене чередуються томати, тут цибуля, тут морква. Тут знову у мене томати, тут з цієї сторони морква, з цієї огірки, ті, що кущові, тобто вони теж в висоту не ростуть. Тут знов томати, тут бурячок, так? Томати, тут полуниця. І таким чином це перша частина, так би мовити, цієї системи, що чередуються великі рослини і низькорослі, щоб не заважали і кожному вистачало місця. І в свій час томати вони не настільки великі, щоб перекрити саму грядку, де ця рослина низькоросла, і всім вистачає місця і світла, і мені зручно. А друга частина в тому, що у мене немає підряд, да, поспіль однакових грядок, щоб там були, наприклад, або одні томати, або одні огірки. Для чого? Ну, по-перше, я вже казала, щоб різної висоти рослини тут були, а по-друге, шкідники, вони ж летять на запах рослин, якою вони харчуються, і, відповідно, чим більше ділянка з цією рослиною, тим більший запах. І коли ось таким чином між помідорами ще духмяна морква, так, вона досить така ароматна зелень, цибуля, тут огірки, це все різним пахне, воно все перемішується і вже немає такого насиченого запаху томатного, і шкідники полетять десь інде, можливо, до сусіда на картоплю, я не знаю. Ну, у мене проблем зі шкідниками на томатах, наприклад, немає. Я навіть не можу навести приклад, ну, який шкідник може <laughs> прилетіти на томати. Так само і з капустою. Її треба розподіляти між іншими рослинами, і вона тоді не так пахне і не так летять ті шкідники. І плюс так легше робити сівообіг. Так, сьогодні цього року одні рослини, іншого року другі. І ось таким чином відбувається планування мого городу. І що я вже на початку сказала, дуже зручно, коли я маю такий план, він у мене за зиму кілька разів змінювався, я там тасувала куди що, і оце вже остаточний, тобто коли вже прийде час сіяти розсаду, а розсаду я сію саме першу, це перець на початку березня, то у мене вже немає там, я чітко знаю, скільки рослин мені треба посіяти, якого виду, та, скільки томатів, скільки перців. У мене не всі грядки влізли сюди на план, і тут я собі записала ті грядки, яких тут немає. Там тут у мене перець, скільки ще штук мені перця треба посіяти, якого нема на плані, і які саме сорти. І тут у мене ще, не видно, огірки я дописала, бо вони будуть на грядці, якої також немає на цьому плані, вона в іншій частині городу. Я хочу попробувати посіяти огірки на ялинку. Так, ялинкою. І це ж записала. І так само, коли вже прийде час садити це всю свою розсаду на город, у мене також не буде ніякої паніки, бо я чітко знаю, у мене є план, я сюди йду, тут що садю, і відповідно я вже планую, там, наприклад, моркву посіяти раніше, так, то вона буде раніше посіяна, а томати будуть посіяні, посаджені вже в кінці травня. І, відповідно, я вже знаю, що на цих грядках, де в мене будуть томати, я або встигну посіяти ще сідерати якісь ранні, там десь у квітні посіяти, щоб вони хоч трошечки займали площу і не давали рости бур'янам. Або ось, наприклад, посіяти редиску, там, де баклажани, наприклад, які я буду садити останніми вже наприкінці травня, і перед баклажанами цілком реально виростити редис, наприклад, і не виділяти їм окрему грядку редискам, і так посіяти і вже прибрати редис, посадити баклажани. Це дуже зручно. І ще <clears throat> до слова щодо шкідників, які летять на рослинки. Минулого року я сіяла чорнобривці, календулу і майорці в мене були по городу. Цього року я хочу продовжити цю традицію. Вже в мене вже більш заплановано, бо минулого року я просто посіяла, де знайшла місце, то тепер я хочу вже так більш-менш розпланувати, де що в мене буде, і посіяти такі рослини, які корисно мати на городі. Це ті самі чорнобривці, календула, настурція, майорці і духмяний горошок і духмяний табак. Цього року я оце все розкидаю по цих грядках, щоб воно все цвіло і давало різні запахи. І ще у мене також минулого року це вийшло випадково. Я отак розділяла, вичищала грядки, сюди щось садила, і мені хотілося вже ще квіти якісь посадити. І я наприкінці грядки зробила отакі десь півметрові, отакі заокруглені діляночки і сюди посіяла. У мене тут чорнобривці були, майорці, ну таке жоржина однорічна, ну що встигла посіяти вже в кінці червня, в кінці травня, на початку червня. І мені це дуже сподобалось, бо воно виходять такі маленькі квітнички, вони трошки прикривають оцю зону городу, ці грядочки. Отут у мене велика доріжка, яка ділить ділянку на дві частини. І таким чином воно і гарно, і ті самі ж рослини, які дають аромат, вони біля моєї городини так само плутають запахи, і такий корисний симбіоз виходить у рослин. І плюс, що для початківця це дуже зручно, бо, наприклад, я ще мало квітів якихось вирощувала, я ще не дуже розуміюся на тому, як вони ростуть, якого розміру, чи сподобається мені, чи їх саме вирощувати, як вони виглядають, як їх що з чим поєднати. І от такі маленькі грядочки, клумбочки, вони дають можливість посіяти якісь квіти однорічники, не дуже переймаючись тим, як воно з чим поєднати, щоб це було гарно виглядало. Ну, що на такій маленькій діляночці максимум дві квітки можна посадити, а то й одну, ну, дивлячись яку, бо майорці, наприклад, вони величенькі, їм цього і жоржинки, тут їм нічого не потрібно досаджувати. І можна спробувати якраз придивитися, які виходять рослинки, і тоді вже планувати на свої квітники, вже розуміючи, яка буде квітка за розміром, за кольором, чи подобається, чи не подобається. Так. І тому я ці маленькі клумбочки в кінці грядок залишаю. Вони так у мене і залишаться. Вже це, якби, можна сказати, вже постійні грядки, вже, скоріш за все, найближчі роки це так і буде виглядати мій город. І оці клумбочки в кінці великих грядок я залишаю. І ось тут я ще, до речі, прописала коріандр. Тут у мене буде картопля. Оці дві грядки – це картопляні. Тут я дерева посадила, вже так відмітила собі, і маленька грядка з полуницею. То тут я написала, що я посію коріандр, бо у мене отут паркан іде з сусідом, і в нього весь город засаджений картоплею, більше нічого немає. І, відповідно, жуків там досить, а вони не люблять коріандр. І я отут от прямо такий, їсти у нас його ніхто не любить, але він реально дуже сильно пахне, у нього такий дуже потужний аромат, і це дуже класний медоніс. Він коли цвіте, там бджілок дуже багато, і він так пахне, він дійсно такий аромат на весь город. Зазвичай я його садила, коріандр, біля баклажанів, біля томатів. Минулого року він не дуже у мене зійшов, баклажани у мене були тут, і кругом баклажанів був коріандр. І цього року я хочу прямо між оцей простір, тут сантиметрів 30, мабуть, між забором і грядкою, і це все засію коріандром, щоб він тут трошки такий перепону таку запашну зробити. Ну і плюс вони також будуть в баклажанах, коріандр, і подивлюсь, може, ще десь. Тобто ці всякі ароматичні трави, пахучі квіточки, це все теж частина плану. Так? І мені дуже подобається такий лоскутний город. Ну, по-перше, мені дійсно подобається, коли отаке, і все перемішано, і квіти, і різна городина, і кожна грядочка різна. І так, це незвично, якщо ви ніколи цього не робили, але ну, я не те, щоб закликаю вас спробувати, кожен робить на своєму городі так, як йому зручно, як йому подобається, як він вважає за потрібне. Але от мені подобаються саме такі городи. І якщо я там дивлюсь теж якісь канали, то мені найбільше подобається саме такого плану городи. Я піддивляюсь, хто які квіточки як посадив, хто яких сусідів на грядку підсадив, що з чим посадити. Ну, от мені дійсно це подобається, і я в цьому напрямку і планую розвиватися. Ну, на цьому вже все, вже і так багато розповідаю. Сподіваюся, що це відео чимось вам було, якщо не корисним, то хоча б цікавим, ви щось, можливо, нове для себе дізналися. Ну, або, можливо, ви теж так робите і вам теж подобається саме такий тип городу. Якщо вам дійсно подобається саме так, то обов'язково підписуйтесь на канал, будемо городничати з вами разом. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, гарного вам урожаю цього року і нехай цей день і ніч буде тихим. Побачимося в наступному відео.